Науково-технічний напрямок позашкільної освіти є складовою частиною освітнього процесу, якому належить важлива роль у вихованні та становленні особистості. Робота гуртків цього напрямку передбачає володіння основними поняттями про технологічні прийоми проєктування, конструювання, моделювання, дизайну з використанням засобів інформаційно-комунікаційних технологій, а також додаткове поглиблене вивчення предметів, що вивчаються в закладах загальної середньої освіти, пов'язаних із профілями науково-технічного напряму. Гуртківці набувають умінь та навичок роботи з інструментами, матеріалами, прикладним програмним забезпеченням для виконання практичних завдань, підготовки та захисту власних проєктних робіт. У процесі гурткової роботи здійснюється профорієнтація та допрофесійна підготовка молоді, впровадження STEM освіти. Дитяча технічна творчість – це унікальна ланка, яка потребує не лише універсальних технічних знань, але також багато наполегливості і терпіння у досягненні мети. Стендове моделювання – це вид технічної творчості, в процесі якого створюється точна копія реальної техніки, фігур, будівель, діорам у певному масштабі. Пропонуємо вам познайомитися з одним із видів технічної творчості, такими як стендове моделювання, і поринути у захоплюючу віртуальну подорож виставкою робіт вихованців нашого закладу, яка проводиться з метою творчого та інтелектуального розвитку дітей, залучення до технічної творчості учнівської молоді, популяризації стендового моделювання як виду технічної творчості, стимулювання творчого, інтелектуального, духовного та фізичного розвитку дітей, задоволення їх потреб у творчій самореалізації, підвищення ролі технічної творчості у системі закладів позашкільної освіти, формування в учасників високої патріотичної свідомості та відродження українських національних традицій. На виставці представлені експонати за такими категоріями: архітектура в масштабі один до вісімдесяти семи, діорами в масштабі один до п'ятдесяти, один до сімдесяти двох, бронетехніка в масштабі один до п'ятдесяти, авіація в масштабі один до п'ятдесяти, судномоделі в масштабі один до ста, один до трьохсот п'ятдесяти, автотранспорт в масштабі один до п'ятдесяти, космос та іграшки. Для того, щоб створити цю виставку, працювали вихованці гуртків стендове моделювання, керівник Денис Никоноров, три де-моделювання керівник Олександр Никоноров, судномоделювання керівник Віталій Якутович.
Під час роботи гурткової роботи у дітей розвиваються відповідальність, працелюбність, самостійність, уміння працювати в колективі, відбувається формування громадянської поведінки, патріотизму, любові до України. Якщо ви мрієте навчитися створювати і конструювати, моделювати і проєктувати, завітайте до гуртків стендового моделювання. Тут ви не тільки матимете змогу реалізувати свою творчість, а ще й знайдете собі багато друзів. До зустрічі у світі стендового моделювання.